Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми зануримося в один з найдраматичніших і, мабуть, найтрагічніших періодів нашої історії – в епоху монгольської навали на руські землі. Це, знаєте, історія не просто про битви, це про зіткнення цілих світів, про військову машину, якої доти ніхто не бачив, і про рішення, які змінили долю народів на століття вперед. І прийшла нечувана рать. Всього чотири слова, але скільки в них тривоги. Саме так літописець описав першу зустріч із монголами. І ця фраза, як на мене, ідеально передає той шок і розгубленість, які тоді панували. Бо прийшла сила, яку ніхто не чекав і не міг осягнути. Що ж, давайте розбиратися. Почнемо з першого акту цієї драми, з раптової, несподіваної і, як виявилось, нищівної битви на річці Калці. Це був, по суті, пролог до всього, що сталося потім. Так звідки ж усе почалося? А почалося все далеко звідси, в степах Центральної Азії. На початку тринадцятого століття вождь на ім'я Темуджин зумів зробити неможливе. Він об'єднав розрізнені кочові племена і взяв собі титул Чингісхана. І він створив не просто державу, а велетенську військову машину, яка з неймовірною швидкістю почала розширюватися на всі боки. І от у тисяча двісті двадцять другому році ця машина докотилася до наших земель. Монгольський розвідувальний загін, повертаючись із походу, пройшов Кавказ, на голову розбив половців і пронісся Кримом. Половецький хан Котян зрозумів, що сам він не впорається, і кинувся по допомогу до руських князів. І ті на князівському з'їзді в Києві вирішили – треба виступити разом, зустріти ворога в степу. Але битва на Кальці в тисяча двісті двадцять третьому році одразу ж оголила головну фатальну проблему руських військ. Знаєте, це ж була епоха роздробленості, коли кожен князь сам собі господар. І от подивіться на цей контраст. З одного боку, князі, які сперечаються між собою, не мають єдиного командира і діють хто як хоче. А з іншого – монголи із залізною дисципліною, єдиним командуванням і чіткою тактикою. Ну, результат, на жаль, був цілком закономірний. Це була абсолютна катастрофа. Військо розбили, а багатьох князів, які повірили обіцянкам монголів зберегти їм життя, просто по-звірячому стратили.
Щоправда, і монголи зазнали чималих втрат, тому далі вглиб Русі вони не пішли. Вони просто розвернулися і зникли в степу. Так само раптово, як і з'явилися, залишивши по собі лише криваву пам'ять і дуже тривожне питання – хто це був і чи повернуться вони? І вони повернулися. Минуло п'ятнадцять років. Це була така собі моторошна тиша перед справжньою бурею. Бо наступний похід – це вже було не просто розвідувальне випробування сил, це було повномасштабне вторгнення, яке очолив онук Чингісхана Батухан, або, як його називають у наших літописах, Батий. Просто подивіться на цю хронологію. Це ж не просто дати, це шлях вогняного смерчу. Кінець тисяча двісті тридцять сьомого року падають північно-східні князівства. Весна тисяча двісті тридцять дев'ятого згорає Переяслав. Осінь того ж року – Чернігів. І так, невблаганно, рік за роком, місто за містом, Орда просувалася все ближче, і от наприкінці тисяча двісті сорокового року головні сили Батия підійшли до серця Русі, до Києва. І ось ми підходимо до кульмінації, до найтрагічнішого моменту всієї цієї навали. Це облога і падіння Києва, матері міст руських, давньої столиці. Київ на той час входив до володінь могутнього князя Данила Романовича Галицького. Сам він був у поїздці, а оборону доручив своєму воєводі Дмитру. І кияни билися відчайдушно. Але будемо відверті, сили були абсолютно нерівні. Після жорстокої облоги з використанням стінобитних машин місто було взято штурмом і впало. Та це був ще не кінець. У тисяча двісті сорок першому році орди Батия рушили далі на захід, на Волинь і Галичину. Там теж були запеклі бої, особливо за Володимир та Галич. Прорвавши цю лінію оборони, монгольське військо виплеснулося за межі Русі і вдерлося вже на територію Польщі та Угорщини. Цей жах докотився до самого центру Європи. І це не просто слова з літописів. Археологія дає нам змогу буквально доторкнутися до цього жаху. Коли археологи розкопують міста того періоду, вони знаходять товстелезні шари попелу, вони знаходять сотні скелетів просто на вулицях, під завалами, знаходять кинуту зброю. Це німі свідки відчайдушної, героїчної, але, на жаль, приреченої оборони. Отже, активна фаза війни закінчилася. Але почалося щось інше, щось триваліше – епоха монгольського панування. Давайте розберемось, а що це, власне, було? Як працювала ця система влади, яку ми знаємо під назвою «Золота Орда»? Для початку, що взагалі таке Орда? Спочатку це слово означало просто військовий табір кочівників, ставку хана. Але з часом воно почало означати набагато більше – саму державу, яку створили завойовники, і всю підконтрольну їм територію.
Річ у тім, що велетенська імперія Чингісхана була поділена між його нащадками на улуси, тобто на удільні володіння. І от найзахідніший з них, улус старшого сина Джучі, який і охоплював наші землі, з часом перетворився на окрему державу – Золоту Орду, зі столицею в місті Сарай на Волзі. В основі економічного панування Орди лежала дуже жорстка система данини. І всю її суть, мабуть, можна виразити ось цією простою цифрою – десятина. Але що насправді означала ця десятина? Це не просто десята частина врожаю, як можна було б подумати. Ні. Це була десята частина абсолютно всього – продуктів, речей, худоби і, найстрашніше, десята частина людей. Якщо громада не могла виплатити данину, то частину її мешканців просто забирали в рабство. А щоб ніхто не сумнівався, збором данини займалися спеціальні намісники, баскаки, з власними військовими загонами. Окрім економічного тиску, був і політичний. Його головним інструментом стала система ярликів. Уявіть собі, щоб правити у своєму власному князівстві, руський князь мусив їхати в далеку і принизливу подорож до столиці Орди, до Сарая. І там у хана вимолювати дозвіл на правління, спеціальну грамоту, яка називалася ярлик. Це був символ повної політичної залежності. Добре, система зрозуміла, але як вона вплинула на різні руські землі? Бо вплив цей, треба сказати, був дуже і дуже неоднаковим. Давайте подивимося, як склалася доля ключових князівств у цій новій жорстокій реальності. Картина виходить дуже строката. Скажімо, Переяславське князівство, яке було найближче до степу, спустошили настільки, що воно фактично перестало існувати. Чернігівщина теж сильно постраждала, занепала, роздробилася. Київ опинився під прямим контролем Орди, ним правили князі-маріонетки, призначені ханом. І лише найвіддаленіше Волинсько-Галицьке князівство, хоч і визнало себе васалом, але зберегло відносну цілісність і силу для подальшої боротьби. І щоб було зрозуміло, що ця поїздка за ярликом – це не просто дипломатичний візит. Це була смертельна небезпека. Доля князя повністю залежала від настрою хана. Ось вам трагічний приклад. тисяча двісті сорок шостий рік. Чернігівський князь Михайло. Його в Орді просто стратили за те, що він, як християнин, відмовився вклонятися язичницьким ідолам. А ось зовсім інша історія. Роком раніше, у тисяча двісті сорок п'ятому, туди ж в Орду змушений був поїхати і Данило Романович. Для нього, могутнього короля, це було, як пише літописець, гірше всякого зла. Але Данило зробив інший, прагматичний вибір. Він схилив голову, визнав себе васалом, але завдяки цьому зберіг свою державу, зберіг військо і отримав час для підготовки до реваншу.
І оці дві історії Михайла і Данила ставлять перед нами дуже непросте питання. Один князь обрав мученицьку смерть за віру, але його земля занепала. Інший обрав принизливий компроміс, але зберіг свою державу як основу для майбутнього. Це змушує задуматися, коли стикаєшся з ворогом, якого не можеш перемогти, якою є справжня ціна виживання. І що важливіше, зберегти життя і державу, чи зберегти гідність ціною всього? Питання, на яке, мабуть, немає однозначної відповіді.